Повідомлення з Курщини. Давайте про це і почнемо. Майже фактично зайшли вони у Суджу. Про це повідомляє головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов. За його словами, бої йдуть на околиці міста, і підрозділи ЗСУ відходять із боями. Російські військові пабліки пишуть, що армія РФ підійшла до міста впритул з півночі, зі сходу і з південного сходу, взявши Козачу Локань на півночі, Дмитрюків, Замостя і Махнівку. Звідти публікуються фото і відео із піднятим російським прапором. Бутусов також повідомляє, що ворог намагався відрізати українське угруповання від кордону, але усі спроби наразі відбиті.
Російські війська обстріляли з артилерії Донеччину. Через ворожу атаку загинули двоє братів 11 і 13 років. Ще один хлопчик 14 років отримав важкі поранення. Про це повідомляє голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Ще восени цих дітей евакуювали на Дніпропетровщину, але вони повернулися додому. І, на жаль, окупанти лишили їх життя. Також російські військові атакували FPV-дронами дві цивільні автівки між Покровськом і Родинським. Одна людина загинула, двоє поранені. Крім того, за сьогоднішній день у Сіверську троє загиблих і троє поранених. Ще одна людина поранена у Костянтинівці.